Так. Шановні депутати, шановні запрошені, розпорядження про проведення 57-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання доведено до відома депутатів. На засідання прибуло 24 депутати. Не з'явились з різних причин. Денисенко Оксана Васильівна, Залєвський Олександр Васильович, до речі, у нього сьогодні день народження, хотів поздравити, а його немає. Да? Коршунов Роман Ілліч, Левицький Михайло Петрович, Шека Ольга Юрівна, Северин Валентина Миколаївна, Фесенко Віктор Анатолійович, Цис Олександр Григорович, Чепурна Яна Олегівна. Прошу включити систему. Давайте проведемо реєстрацію. Кого немає, витягнути, да? Уже все. Покажіть результати. Є якісь зауваження? 25 чоловік присутні в залі. Якщо нема зауважень, працюємо далі. Є пропозиція відкрити 57-му позачергову сесію міської ради 8-го скликання. Прошу визначитись. Три кнопки у нас. Включаємо систему. <laughs> Смарагдова, да. Скоро буде смарагдова. Рішення прийнято. Покажіть результати. Дозвольте 57-му позачергову сесію міської ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Прошу лічильну комісію бути готовим до процедури поіменного голосування. Необхідно визначити з режимом роботи. Пропонується в відкритому режимі. Немає зауважень? Ставлю на голосування.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні депутати, на розгляд 57-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 393 про бюджет Миргородської міської територіальної громади 24 рік. Друге. Про внесення змін до рішення міської ради про надання дозволів згоди на розроблену документацію землеустрою. Третє. Про затвердження положення про здійснення в поточному бюджетному періоді попередньої оплати товарів, робіт і послуг, які передбачаються поставити, виконати і надати протягом 2024 року чи наступного бюджетного року. Четверте. Про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради 8-го скликання 26 січня 2024 року номер 25 про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади 24-26 роки нової редакції. П'яте. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради Миргородської міської ради 8 скликання 21 грудня 2023 року номер 418 про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Миргородської міської територіальної громади 24-26 роки. Шосте. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8 скликання 21 грудня 2023 року номер 427 про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади 24-26 роки. Прошу взяти за основу. Прийнято одноголосно. Слухаю від вас зауваження, пропозиції до порядку денного. Немає. Тоді в цілому ставлю на голосування.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Стосовно регламенту. Немає зауважень, якщо будемо працювати за затвердженим стабільним регламентом нашої міської ради? Рішення другої сесії міської ради регламент. Немає зауважень? Ставлю на голосування. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8 скликання від 21 грудня 2023 року номер 393 про бюджет Миргородської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Скляр Сергій Миколайович, начальник фінансового управління. Будь ласка, Сергій Миколайович, коротко.
Шановні депутати, дохідна і видаткова частина збільшується на 6,9 мільйона гривень, зокрема за рахунок міжбюджетних трансфертів на 2,6 мільйона гривень, за рахунок перевиконання планових показників доходів бюджету громади на 4,3 мільйона гривень, в тому числі за рахунок перевиконання показників по загальному фонду за рахунок 4,2 мільйона гривень. І, відповідно, направляються ці кошти виконавчому комітету як головному розпоряднику 445,5.
Ми слухали, що не є запитання? Виступи. Ставлю на голосування проект рішення.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про надання дозволу згоди на розроблення документації землеустрою. Доповідає Зелінська Тетяна Василівна, начальник земельного відділу управління комунальних ресурсів.
Шановні депутати, пропонується проектом рішення внести зміни в сесійні рішення стосовно надання дозволів на розроблення документації землеустрою товариству «Астарта Прихоролля». Зміни стосуються уточнення площ земельних ділянок. Постійною комісією проект рішення погоджено.
Запитання, будь ласка. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято. Покажіть результати. Це хтось принципіально чи так? Ні? Ну що ж ви так? А. Не.
Ну, я тоже нажимал вроде.
Не. Ну, рішення прийнято, подивимося далі. Я думаю, що тут питань ніяких нема ні в кого.
Сейчас я наступний.
<laughs> Зараз наступне провіримо. Наступне питання про затвердження положення про здійснення в поточному бюджетному періоді попередньої оплати товарів, робіт і послуг, які передбачається поставити, виконати і надати протягом 2024 року чи наступного бюджетного року. Доповідає Максимова Вікторія Вікторівна, директор Центру соціальних служб.
Шановний голово, шановні депутати, прошу затвердити положення, яке передбачає 100% предоплату при купівлі спеціалізованого автомобіля за гроші з державної субвенції. Це положення саме.
Запитання. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Нажимаємо.
Я нажал.
Рішення прийнято одноголосно. А там щось не так нажимали. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради 8-го скликання 26 січня 2024 року номер 25 про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади 24-26 роки в новій редакції. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, заступник начальника управління комунальних ресурсів. Будь ласка.
Шановні депутати, даним пропонується проект рішення про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади на 24-26 роки в новій редакції. Зокрема, пункт 1.5.6 доповнено пунктом про надання коштів в сумі 2 мільйони 983 тисячі комунальному підприємству «Тепловодсервіс» для оплати транспортування газу.
Запитання, будь ласка. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення 44-ї сесії Миргородської міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 418 про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Миргородської міської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідає Чорнобай Анатолій Миколайович, начальник управління соціального захисту.
Шановний голово, шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення, <clears throat> який передбачає собою виділення зміни до програми комплексу.
Так, запитання є? Я думаю, що пояснюю щойно. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне і крайнє на сьогодні рішення про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8 скликання від 21 грудня 2023 року номер 427 про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади 24-26 роки. Доповідає Несифоренко Роман Юрійович, начальник відділу інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення.
Шановні депутати, шановні присутні, вашій увазі пропонуються зміни до рішення програми цифрового розвитку. Рішення пройшло всі комісії, питань не виникало. Прохання підтримати.
Запитання зараз. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення.
Дякую.
Рішення прийнято. Покажіть результати, будь ласка. Шановні депутати, якщо зауважень немає, я пропоную закрити сесію. Немає зауважень? Ставлю на голосування. Рішення прийнято одноголосно. Оголошую 57-му позачергову сесію міської ради закритою.
Крізь віки і роки, через бурі століть, все у сяйві козацької слави. Місто миру живе, місто миру стоїть, під знаменами світлої держави. Миргород рідний, шани слави гідний, і віки минулих, сяєш вдалечині, нашу перлина, гордість України, наше місто славне, гордість поколінь.